Доброго ранку. Сьогодні ми отримали допомогу від краматорчан. Велика подяка і великий уклін. Сьогодні в такий нелегкий час, коли йде війна і трапляються такі стихійні лиха, як пожежі, ви відгукнулися і допомогли нам. Допомогли нашим людям пережити це важке горе, втрату домівок. Ми задоволені тільки тим, що люди всі живі залишилися, всіх спасли, але, на жаль, втратили домівки. Ну, я думаю, разом ми все здолаємо. Дякуємо вам і великий уклін всіх студенчан.
Сергій Михайлович, скажіть, будь ласка, а в чому є потреба наразі?
Ну, наразі ми якби продуктами забезпечені. Людей всіх більш-менш розселили по будинках, яких вільні. І зараз на сьогоднішній день будинки, які були вільні, вони в нас не відновлені, тому що багато ми будинків після 22 року вже відновили. І тепер ми зараз включаємося в програми для того, щоб допомогти людям відновити теплові контура цих будинків. Це касається дахи, вікна, двері, ну, належні якісь умови создати для людей. Завезені вже і матраси, завезені і розкладушки від Червоного Креста, багато допомоги йде. То есть ми зараз будемо цю неділю займатися тим, щоб людям допомогти відновити ці будинки, в які вони вселилися, або у людей, в яких уціліли кухні літні, вони будуть зимувати там, в когось вигоріли хозпостройки, ми зараз будемо теж допомагати, намагатися знайти донорів, волонтерів, для того, щоб відновити ці госпостройки, тому що люди тримали худобу.
Тобто наразі це потреба у будматеріалах.
Зараз тепер слідуючий етап – це потреба в будівельних матеріалах.
Зрозуміло.